У Туреччині відбулася зустріч героїв Азовсталі з сім'ями. Про це повідомила перша леді України Олена Зеленська. Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Слава Україні!
Під час візиту до Туреччини змогла зустрітися з нашими хлопцями з Азовсталі. Тут вони перебуватимуть за умовами обміну. І сьогодні керівнику Офісу Президента України Андрію Єрмаку вдалося організувати їм зустріч з родинами, написала Олена Зеленська. Емоцій багато. Шлях до цієї миті був довгий і важкий. Нарешті вони змогли обійнятися. Передала їм привіт і подяку від України, від президента та від всіх людей, за яких вони воюють. Важливий день. Головне, що Україна бореться і боротиметься за всіх наших людей. Їх ще багато в російському полоні – чоловіків і жінок, військових і цивільних. І нам потрібен кожен і кожна живими. Напередодні Олена Зеленська зустрічалася в Стамбулі з його всесвятістю Вселенським патріархом Варфоломієм. І сьогодні передала нашим захисникам і їхнім родинам його благословення. Світ з нами, і перемога буде за Україною.
Що, не чекали? Привіт! А ну кажи, слава Україні!
Слава Україні!
Битва за Маріуполь і все, що відбулося з нами, вихід з полону, це українське диво наперекір долі. Всі прекрасно розуміють, що з нами повинно було статися. Тут є люди, які знають, що таке російські тортури та російський полон. І ця нагорода – це нагорода наших воїнів. Це нагорода нашого українського народу. І я Я дуже гордий з того, що я українець. Це найкрутіша нація на світі. І найкрутіша влада та найкрутіші військові.
Те, що ми всі пишаємось вами, і я дуже щасливий, що з вами рідні, близькі. І дуже щасливий, що ви у нас такі є. І найголовніше, що ви не, не, не просто герої, а що ви у нас такі є живі герої. І це дуже важливо. Я дякую кожному із вас. І ми зробимо все, щоб забрати ваших близьких, побратимів, які зараз в полоні. Ось, ну, нема що додати. Пишаюсь, що ми живемо в одній країні і за неї разом боремось і точно переможемо. І вам цього бажаю від душі. Слава Україні!
Героям слава!